Я є опікун Марти і Лани. Вони з нами проживають із перших днів, коли народилися, і відтоді живуть із нами. Ми їх виховуємо, бо у них залишилися тільки ми з дідусем. Вони про маму не згадують. Вона пішла до іншого чоловіка, але, знаєте, коли мама прислала, була посилка, то вони дуже зраділи. Вони, як всі дітки маленькі, вони хочуть мами. Ми недавно тут гуляли на площадці, і Марта каже, ми тут гуляли, коли ще в нас були папа і мама. Вони згадують, бо вони хоч і маленькі були, але вони все пам'ятають. На тата схожа Лана, але вона така бешкетна. І він її і любив якось так, ніби, ну не то, щоби більше, він її дуже жалів. Марта від народження була такою крепкою і такою власною була, а ця маленька була така, як стебелиночка, худюсенька. Сережа, він був невисокого росту, але був такий гарненький, знаєте, і от вона на нього схожа. Сережі принесли повістку 24 лютого, у перший день війни, а в понеділок, через декілька днів, у Марти мало бути 4 рочки. Ми вже якби були без папи.
Попав на полігоні, пройшов якусь учобу на цьому полігоні, потім був в Київській області. А в 23-му році, в лютому, його забрали туди, під Бахмутом, аж туди, в Константиновка. І от він попав на нульовій лінії, на десантно-штурмова бригада у нього була. Я не один раз говорю: "Сережа, у тебе двоє маленьких діток, відкажися". Коли його відправляли на нову лінію, він казав, що папа, ви знаєте, нам кажуть, що тут мало хто остається живий. Він останню ніч, перед тим, як вийшов на останнє завдання, він всю ніч не спав. Відчував, що там, мабуть, щось таке. Але все одно він не хотів відказатися від цієї нульової лінії. Як сина не стало, перед цим дали йому ще 6 днів відпуск перед Новим роком, за пару місяців перед тим, як він загинув, він взяв цих дівчат на коліні, він плакав, і ми плакали.
І сказав: мама, папа, дивіться за цими дівчатами. Ну, ми до тих дівчат наскільки привикли так, що не як наші рідні діти. Ми без них ми вже не можемо.
Я кожного дня звітувала перед сином. Їли, не їли, капризували, сопельки, покупала, веду в садик, готую. І таким було моє життя. І так я все казала зранку, а ввечері, коли забирала діток, опять йому все розказувала, він хотів знати. До нас приїхали із Харкова переселенці. Я один раз з цим Сережею по телефону розмовляла, а маленька почула. І вона подумала, що це я кажу Сережа до папи. І вона так почала мене рвати трубку. Дай трубку, дай трубку. Вона думала, що це папа. А я кажу, це не папа.
Він нам був найкращий, ну, в світі. Бабуся взагалі сама каже, що він найкращий, найкращий в світі. Тато нам завжди дарував багато подарунків. Да, він дарував нам цукерки і кіндери. Коли ми лягали типу, спати з ним, то він лягав на живіт, і ми йому ходили по спині. Коли тут був інший диван. Да. Ми раз в тиждень ходимо до нього. Ми купляємо квіти і кладемо йому там вази у нас. Ми там посадили, типу, в ньому ці живі квіти. Да, його нам дуже не вистачає. І мама, до речі. Нет, у мене мами нет. А мені чуть-чуть так, типу, да. Ось це наша кімната. Ось це наші книжки, іграшки. Ось це наші медалі за гімнастику і за танці. Ми можемо показати, як ми сідаємо на шпагат. А я ще вмію танцювати. Давай.
В кінці червня мені зателефонували з обласної служби і сказали, що нашу сім'ю дають під такий супровід підприємцям, і вони будуть опікуватися нашою сім'єю. Мені телефонували і запитали, що нам потрібно. Я сказала, що дітки погано їдять, виписали вітаміни, виписали там сиропчики, особливо лані, вони там трошки коштують. А потім пройшов деякий час і знову зателефонували, сказали, що хочуть з нами зустрітися. І знову запитували, що нам потрібно.
Я сказала, що у нас має бути поїздка, і якби могли якийсь мені, хоча б якийсь процент оплатити путівку із дітками, бо ця команда гімнастики будуть їхати на відпочинок у Карпати, і всі дітки будуть їхати. Мені дуже хотілося, щоб Марта не була викинута із цієї команди. Вони приїхали, вони привезли дітям стільки подарунків, стільки допомоги. Діти почали тішитися, вони вже почали виймати то все, дивитися, підглядати в ті мішечки.
Нам дуже подобаються подарунки, які нам привезли. Показуй. Лак! Блісточки. Ми вже навіть цими лаками фарбували нігті. Синім, рожевим і обичним. І блістками. Да.
Я керівник групи компаній «Темп 3000», національний виробник засобів індивідуального захисту. Ми приймаємо участь у благодійній платформі дітям наших захисників. Декілька місяців тому до нас звернулася військова адміністрація з пропозицією прийняти участь у цій благодійній платформі. Ми одразу прийняли цю пропозицію і прийняли рішення взяти під опіку першу нашу сім'ю. В родині, якій ми допомагаємо, є дві дівчинки Лана і Марта. Ми спочатку купили прості подарунки, і вони були дуже раді, але поспілкувавшись з бабусею, з дідусем, які зараз виховують Лану та Марту, ми узнали, що є така потреба оплатити відпочинок, і ми одразу ж погодились це зробити. І надалі не тільки матеріально, а інші проблеми ми будемо закривати і всіляко допомагати цій родині. Ми дійсно дуже щасливі зробити свій внесок, тому що кожен наш захисник має бути впевнений, що їх діти не будуть кинуті на призволяще, і що ми всі разом, вся країна, будемо опікуватись цими дітьми. А, доброго дня, дівчата! Привіт! <laughs> Привіт! Як справи? Добре? Тримайте, вам подарунки приїхали. Тримайте. Так? Добре поводились, слухались бабусю, а дідуся. Так? <laughs> Клас. Що там ще? Книжки? Так, це що? А книжки любите?
Книжки ні.
Ні, не любите? Що, тільки комп'ютер?
Ну, конечно.
Ну, нічого.
Тільки комп'ютер.
Бабуся буде читати.
Ну що, чи подобається вам подарунки? Угу. А кому подарунки, скажи, не подобаються, да?
Тепер вони будуть слухати.
Слухатись будете?
Да.
Вчитись гарно будете? Спортом займатися? Будете?
Ну, конечно.
Ми ж домовились. Робите ці, так? Лана, а ти робиш які, покажи. Ти робиш ці фігурки, так? Все. І ми приїжджаємо, коли фігурки готові. Добре? Все.
Конечно.
Будемо знімати виставку. Я закликаю інших представників бізнесів приєднатися, хлопці, дівчата, наші колеги, партнери, конкуренти. Всіх чекаємо на цій благодійній платформі. Це класна штука, тому що коли ти бачиш емоції радісні тих дітей, ти заряджаєшся позитивною енергією. І це є, мабуть, сенс нашого життя – допомагати тим, хто потребує цього.
Просимо усіх долучатися до цієї ініціативи, щоб кожна дитина в будь-якому куточку нашої країни, яка не має ні мами, ні тата, і її батьки загинули під час цієї страшної війни, щоб ці дітки мали опору і опіку.